Півночі я думала над тим, яке зняти відео про Winx. І ось яка ідея мені прийшла. Земне життя Блум. Привіт, я Alex Russo. Якщо ти ще не підписався на канал, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Я знаю, що мене не було цілий місяць. Ви знаєте, що я займалася навчанням, потім довго дивилася аніме і хотіла зняти про них відео. Але потім різко передумала і вирішила повернутися до Winx. Сьогодні в цьому відео я прийшла з тим, щоб порозмишляти на тему, як жилося би Блум на землі, не ставши вона феєю. Яке було би життя Блум, не ставши вона феєю, а залишилася звичайною дівчинкою з мрією стати феєю. Давайте розберемо це детально. Її дитинство схоже на дитинство більшості земних дівчаток, які люблять своїх батьків і бачать від них тільки турботу, любов і ласку. Вона навчається в звичайній школі, вивчає такі предмети, як мову, математику, фізику, іноземну мову і так далі. Із друзів має маленького кролика Кіко, захоплюється малюванням, катається на велосипеді, який їй подарували батьки для недалеких подорожей. Хоча вона мріє про мопед, але її батьки не можуть по фінансам дозволити його собі. У вільний час допомагає мамі в квітковому магазині. Має одного недруга в обличчі Мітсі і багато друзів, але не таких, як Winx, тому що Блум живе звичайним земним життям і ніколи не зустрічала Winx. Земна дівчинка хоч і не стала феєю, спасителькою чарівного світу, але весь час відчувала себе не такою, як усі, і втайні мріяла стати феєю, постійно перечитуючи книгу про фей, феї міф чи реальність. Закінчивши школу, пішла навчатися в вищий навчальний заклад. З любов'ю до казок і різноманітних дитячих фантастичних історій могла би стати вчителем молодших класів або вихователькою в садочку. В період канікул Блум повертається додому провідати батьків, але також має вибір залишитися в гуртожитку. Так пройшло цілих 5 років. Після закінчення університету повертається додому, влаштовується працювати в садочок. Повернувшись додому після 5 років навчання, продовжує періодично допомагати Ванесі в магазині. В один із звичайних днів після повернення зустрічає своє перше шкільне кохання – хлопця, з яким була обручена в шкільні роки. Як нам відомо, в 4-му сезоні – Енді. Він закінчив університет музичного мистецтва, зібрав власну групу і виступає в барі Fruity Music. Запрошує Блум на один із концертів. Вони починають спілкуватися, їхнє спілкування переростає в дещо більше. Вони починають зустрічатися. Прогулянки, ходити в кіно, подарунки і таке інше. В якийсь момент Енді приходить думка, і він пропонує Блум вступити до їхнього гурту.
Bloom довго вагається, але хлопець не здається і вмовляє її вступити до групи і бути солісткою. Хлопчачій музичній групі дівочий ніжний голос буде саме те, що треба. Так мовити, невелике різноманіття додати до їхнього основного жанру. Дівчина погоджується і у вільний час від роботи співає у групі свого хлопця. Лихо не змусило себе довго чекати, з навчання також повернулася Мітці, яка стала власницею банку Гарденії, так мовити, поближче до грошей. В розкошному одязі вона приходить до бару, де виступають Bloom і Енді. Мітці з'являється в той момент, коли Bloom стоїть біля барної стійки, допиваючи свій коктейль. Мітці невимушено підходить до Bloom і невзначай починає діалог. О, Bloom, ти також повернулася до Гарденії? Привіт, Мітці. Так, я повернулася. А хто ще повернувся? Багато хто повернувся? Я просто здивована цьому, намагається зобразити здивування Мітці. Ти, я чула, працюєш в дитячому садочку вихователькою? Так, працюю на півставки. А ти, наскільки мені відомо, працюєш в банку Гарденії? Так, а як ти здогадалася? Прикидується дуже здивованою Мітці. Твої плакати про банк Гарденії по всьому місті. А, так, мене ще постійно по телебаченні показують, пропонують навіть вести телешоу. Але я поки відмовляюся, дуже зайнята. Зрозуміло. Намагається зобразити зацікавленість, але в неї це погано виходить. До їхнього діалогу приєднується Енді. Bloom, Люба, ходім на сцену, вже час. Так, ходім. Мітці розгублено, не розуміючи, що відбувається, запитує. А навіщо? Хіба ти не знаєш? Я солістка Ендіної групи. Відповівши на питання Мітці, Bloom взяла Енді за руку і пішла на сцену. Мітці в шоці. Як це сталося? Зрозуміла, що вони зустрічаються. Вирішує трохи поприсутствувати на їхньому виступі, але не дочекалася завершення пісні, допила замовлений смузі і вийшла з бару. Як завжди незадоволена тим, що Bloom нікчемна і виступає в якомусь барі, а в неї багатства, коштовності, розкішний будинок і живе вона на широку ногу. Не те, що Bloom. Bloom продовжує навчати дітей в садочку і виступати в барі. В один звичайний день, коли Bloom і Енді готувалися до вечірнього виступу, до них підійшов Джейсон Куїн. Розповів, що він давно спостерігає за їхніми виступами і йому дуже подобається, як вони співають. Пропонує їм стати зірками в музичному шоу-бізнесі, записавши для початку одну пісню в їхньому виконанні. Продюсер дав їм декілька днів на роздуми, потім знов прийшов, щоб дізнатися відповідь на своє питання. Група відповіла, що згодні, Через декілька днів Bloom, Енді і їх група записали пісню на звукозаписуючій студії Silver Sonic. Так і розпочалася кар'єра Bloom, Енді і їхньої групи. Ось така історія Bloom на землі з земним життям без магії. Я придумала. Якщо захотіти, можна придумати все більш детально, але для розуміння, як могло би скластися її життя, не зустрівши вона Стеллу, я предоставила возможний варіант. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки, а також писати коментарі. Всі ці дії мотивують мене придумувати нові цікаві відео. До нових зустрічей в нових відео. Пока!
Close your eyes and open your heart. Believe in yourself. That's how it starts. Dreams will come true.